Без талончиків та великих черг триває процес оформлення субсидій у Дружківці. Проте наразі фахівці управління соціального захисту не можуть взяти на опрацювання близько 100 справ. Проблема полягає в тому, що соціальна служба не має можливості перевірити інформацію заявників про аліменти та стипендії.
Конечно, это приводит к определенному неудобству наших заявителей. Но чтобы удовлетворить все их, так сказать, потребности, получив субсидию, мы просим их, чтобы они в первую очередь сверили свои доходы в фискальном органе. После того, как они проведут сверку с фискальным органом, просим их, если это их не затруднит, взять справочку о доходах.
Якщо довідку про стипендію можна взяти у навчальному закладі, то за підтвердженням аліментів необхідно звертатися до виконавчої служби управління юстиції. Її фахівці нагадують, на що треба звертати увагу городянам.
Во-первых, они точно должны знать, за какой период им необходима справка. Во-вторых, заранее обращаться за справкой, потому что мы выдаем справку по истечении, ну, около 2 недель.
Крім того, наразі розглядається механізм подальшого спрощення процедури надання субсидій.
Это касается и конкретно каждой семьи, если есть разница в справках о зарегистрированных, это то, что, например, состав семьи дают два человека, Горгаз там или теплосеть дает 3-4. Есть в этом очень упрощенное. И уряд наполягає на те, что мы обращали внимание только на состав зарегистрированных по справочке о составе семьи.
Поточного опалювального сезону у Дружківці отримуватимуть субсидії на оплату житлово-комунальних послуг близько 15 тисяч родин.